чотирнадцята нуль нуль у Києві, в ефірі телевізійна служба новин. Вітаю вас. Марш мільйону на Євромайдані. Дві години тому на Майдані Незалежності розпочалося народне віче. Зібралося дуже багато людей. Майдан, Хрещатик і прилеглі вулиці заповнені вщент. Офіційну інформацію про кількість мітингарів, які вже третю неділю поспіль масово вийшли на вулиці Києва, поки що немає. Очевидець подій на Майдані Незалежності наш кореспондент Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку. Ганна, вітаю. Отже, наскільки мільйонним вийшов цей марш мільйону?
Тільки за Європу виходять зараз люди на Майдани. Вони виходять для того, щоб нашу незалежність,
Вітаю, Марічко. Мене прямо перехоплює дух від того, скільки людей зібралося. Дійсно, порахувати неможливо. Тут однозначно є мільйон. А, уже з дванадцятої години всі прилеглі вулички були заповнені до Хрещатику. Взагалі всі підвищення можливі а, біля Майдану були заповнені. Люди сидять навіть на недобудованій ялинці, на балконах. Хто де може. А, свої, по обіді до людей вийшли священники. Любомир Гузар звернувся до них із, зі словом. Розпочали все з молитви. А, уже потім приєдналися лідери опозиції, літературні діячі, громадські активісти. А, дали першому слово а, науковцю та академіку Мирославу Поповичу. Він озвучив а, основні вимоги. Це відставка уряду, президента та покарання винних всіх за розгін Майдану. Потім виступала зі зверненням від Юлії Тимошенко донька Євгенія. Люди на цю хвил... Люди, попри те, що опозиція так і не озвучила конкретних дій, люди кажуть, стоятимуть до останнього. Останнє для них і це перемога, а перемога для них це відставка влади по всіх вертикалях. Будь ласка, пряма мова.
До перемоги. Поки не знімемо Януковича.
Будемо стояти до кінця, як в дев'яносто першому році революція студентська, в дві тисячі четвертому році. Сьогодні ми стоїмо тільки сьомий день. Повірте, будемо стояти до кінця.
Ну, для меня это очень конкретное действие, а, наказ-, наказание милицейских чиновников, которые допустили а, такое и полностью по всей вертикали.
Ми щойно слухали, прослухали спічі всіх опозиційних лідерів. Конкретних дій насправді вони так і не сказали. Єдине, єдина пропозиція до народу щойно прозвучала від пана Турчинова. Він закликав а, сформувати колону, і вона вже ось зараз в ці хвилини рушила до Кабміну. А, він запропонував там а, розгортати наметове містечко в урядов... на урядових вулицях. Зараз до людей звертається Петро Порошенко. А, люди не розходяться. Ну і варто зазначити, що в ці хвилини триває а, І ще один мітинг біля Верховної Ради. Люди із прапорами партії регіонів, дуже багато з них із георгіївськими стрічками. Чому ця військ... військова символіка, як, який вона має сенс, вони так і не пояснили. Ми залишаємося слідкувати за подіями. Студія.
Дякую, Ганна. Це була наш кореспондент Ганна Бока з Майдану Незалежності. Зокрема, те, що від неї ми почули, що частина мітингувальників вирушає до Кабінету міністрів. Звідти пряме включення ми будемо мати впродовж кількох хвилин. Народне віче сьогодні зібралося чи не в усіх регіонах України. У ці хвилини мітинги починаються у Донецьку, Вінниці та Львові. Від дванадцятої години акції на підтримку Євромайдану тривають у більшості великих міст України. У Луганську сьогодні вийшла рекордна кількість для міста мітингувальників. Близько пів тисячі зібралися біля пам'ятника Шевченкові. Безпрецедентно була кількість міліціонерів та бійців спецпідрозділів. Вони оточили Майдан щільним кільцем. Рекордною стала акція у Дніпропетровську. Три тисячі містян пройшлися пішою ходою на підтримку Євромайдану. Харківські євросимпатики зібралися у парку Шевченка. Там виступають переважно музиканти, а не політики. З молитви почався мітинг на підтримку маршу мільйона у Чернівцях, де зараз на центральній площі зібралося близько тисячі людей і постійно підходять нові учасники. Тернополь, який на підтримку євроінтеграції оголосив безстроковий страйк, традиційно відзначився багатотисячним майданом. А від завтра на усіх тамтешніх держустановах висітимуть прапори Євросоюзу. Так розпорядилася міська влада. Альтернативний мітинг прихильників влади і партії регіонів «Побудуємо Європу в Україні» відбувається, як ми чули, вже у Маріїнському парку та безпосередньо на території Верховної Ради. Людей туди підвозять автобусами, чимало з них з інших областей України. Потрапити на цей мітинг непросто, треба пред'явити перепустку. Наразі зібралося кілька тисяч мітингувальників. Вони заявляють про підтримку курсу президента і виступають за мирне вирішення ситуації. Перед учасниками акції виступають депутати, регіонали та партійні активісти. Не піддаватися на провокації закликав киян та гостей міста міністр внутрішніх справ. У своєму зверненні Віталій Захарченко заявив, як показали минулі події, такі особи мають підготовку та розраховують на залучення до протиправних дій якомога більшої кількості громадян. Це вже певні технології, їх використовують не вперше. Це була цитата. Не бий, кохай, захищай. Із таким гаслом до бійців внутрішніх військ, що охороняють будівлю адміністрації президента, прийшли вранці тридцять дівчат, зокрема і Соломія Вітвіцька. Усі в українських віночках зі стрічками, перед колоною правоохоронців, мітингувальниці і виклали серця з трояндових пелюсток, а квітами слова «не бий». Бійці вони запрошували на побачення і навіть декого наважувалися поцілувати. Хлопці усміхалися, але нічого не відповідали. Наостанок дівчата заспівали гімн і пішли вулицями. Кожному зустрічному правоохоронцеві вони дарували квітку.
Багато дівчат, які стоять на Майдані, залюбки би сходили б на побачення з кимось з цих хлопців. І ми просто хочемо додати їм частинку своєї любові і сказати, що вони теж українці, і щоб вони приєднувалися до нас серцями, а може і фізично.
У центрі особливої уваги сьогодні вулиця Банкова, місце, де розташована адміністрація президента і де минулої неділі сталися сутички. Чи спокійно там зараз, знає наш кореспондент Яків Носков, він з нами на прямому зв'язку. Яків, вітаю. Отже, що там навколо вас відбувається, розказуй.
Доброго дня, Марічка. На Банковій зараз відносно спокійно, але атмосфера дуже напружена. Сюди постійно підтягуються колони людей з обох боків вулиці. Встановлено потужні кордони правоохоронців. Далі е, все перегороджено автобусами, біля яких можна помітити бійців «Беркута». Зранку сюди приходили дівчата, які виклали квітами на асфальті слова «Не бий». Е, правоохоронців періодично розважають патріотичними піснями. До них також звертаються політики та громадські діячі, які закликають бійців не застосовувати у жодному разі силу до мирних мітингувальників. У натовпі періодично трапляються провокації. Ми особисто стали свідками того, як якийсь закривавлений молодик, добряче на підпитку, намагався перескочити через паркан, який встановили самі мітингувальники для того, щоб ніхто з провокаторів не міг потрапити до, пройти ближче до адміністрації президента. Молодика затримали, його передали медикам та правоохоронцям. Подальша доля цього чоловіка невідомо. Тим часом, щоб убезпечити людей від спокуси, активісти на Банковій самі почали збирати бруківку та каміння, яка, які залишились тут з подій ще е, тижневої давнини. Каміння складають до мішків та сміттєвих контейнерів. Ну, люди сподіваються просто, що сьогодні е, цю зброю пролетаріата не, е, не буде потреби застосовувати, і роблять це для того, щоб, щоб не заважайте, будь ласка. І роблять це для того, щоб каміння не потрапило до рук провокаторів. Буквально кілька хвилин тому бійцям внутрішніх військ, які стоять тут на кордоні, видали протигази. До чого це призведе, як відбуватимуться події надалі, спрогнозувати дуже важко, але ми будемо стежити за ними і будемо тримати руку на пульсі. Марічка.
Дякую, колего. Це був наш кореспондент Яків Носков, який залишається чергувати біля адміністрації президента. Студента, побитого Беркутом на Євромайдані вночі проти тридцятого листопада, звинуватили у крадіжці мобільного телефону. Злочин нібито скоєно у столичній лікарні швидкої допомоги, де хлопець перебуває через перелом руки та струс мозку. Втім, навіть факт крадіжки міліція довести не змогла. Як все було, знає наш кореспондент Валерія Ковалинська.
Адвокат, нардеп та дві подружки-однокурсниці допомагають Віталію Кузьменку оговтатися від шоку. Годину тому пацієнт, який є головним свідком у справі про розгін Беркутом Євромайдану, вийшов покурити на сходи.
До нього підійшов невідомий та попросив телефон подзвонити хворій дружині. Віталій дав. Чоловік зайшов до палати, потім вийшов і віддав телефон. А за двадцять хвилин до палати Кузьменка увійшли двоє міліціонерів та чоловік у штатському і висунули йому звинувачення у кражі мобільного.
І тобто вийшло так, що я дав свій телефон, а виявилося, що я вкрав телефон. Ну, тобто, ну, якийсь ідіотизм виходить.
Адвоката нардепа та знімальну групу Т С Н про те, що відбувається, повідомив журналіст Юрій Бутусов. Він лікується тут після сутичок на Банковій другого грудня. Якраз у суботу, розповідає Юрій, їх навідала у лікарні делегація Європарламенту. Діями правоохоронців журналіст обурений.
Вісім діб міліція не може знайти, хто ті особи, які завдали, завдали важких тілесних ушкоджень Віталію Кузьменку. Проте за сорок п'ять хвилин знаходить і звинувачує саме його у кражі мобільного телефона. Мабуть, що у нас з пріоритетами роботи міліції, ну, дещо якісь перекоси в державі.
Спілкуватися з міліцією іде адвокат Кузьменка Артем Ясиновський певен, його клієнта залякують.
Метод залякування в моїй практиці, на жаль, вона буває, коли, будемо казати, непрофесійною мовою шиють справу для того, щоб відмовилися від своїх показів з іншої справи.
Розмову адвоката з міліціонерами нам зафільмувати не вдалося. Медичний персонал зачинив двері на поверх. Враженнями від спілкування Ясиновський ділиться вже після.
Я думаю, що на цьому сьогодні ПП з цією провокацією закінчилась, тому що чи здоровий глузд, чи присутність адвоката, чи ваша, шановні колеги, дійшло до того, що просто а, слідчий взяв покази у потерпівшої і сказав, ну що тут візьмеш, у нього ж телефону все рівно немає, тому на цьому ми закінчили.
Валерія Ковалінська, Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.
Урядовий квартал від самого ранку перебуває під посиленою охороною. Мітингувальники з Євромайдану вранці вперше за шість днів облоги покинули територію біля Кабінету міністрів України та вирушили на Майдан. Вхід до будинку уряду і далі заблокований міліцейськими автобусами. Наскільки зараз спокійно біля уряду на Грушевського, запитаємо в нашого кореспондента Оксани Солодовник. Оксана, вітаю. Ми кілька хвилин тому почули, що на Майдані Незалежності було закликано людей вирушати у бік Кабінету е, міністрів, встановлювати намети. Що у вас там зараз відбувається? Бачу, за твоєю спиною люди вже наближаються до Кабінету міністрів.
Марічка, дуже погано вас навіть чую, тому що зараз саме в ці хвилини ви можете це бачити. Кількатисячна колона мітингувальників якраз вирушила із Майдану Незалежності і рухається в бік адміністративних будівель, це до Кабінету міністрів та Верховної Ради.
Я хочу зразу пояснити, чому стоїмо саме на початку вулиці Грушевського, тому що до цього часу ця вулиця була повністю заблокована міліцейською спецтехнікою. Сама територія довкола Верховної Ради та Кабміну теж вона оточена щільним таким кільцем автобусів із беркутівцями. Ми нарахували сорок таких автобусів. І чим викликана така безпрецедентна е, е, кількість охорони? Ну, самі беркутівці, вони відмовлялися нам це коментувати. От, але е, пересічні громадяни, вони, ну, дещо скаржилися, звичайно, на те, що вони не можуть вільно пересуватися рідним містом, і е, певні незручності все ж таки були. Людям доводилося або ж обходити там по кілька кварталів, або ж е, там лишалося єдине таке місце, де вони могли перестрибнути через паркан. Чим пов'язана така велика кількість правоохоронців сьогодні, спецпризначенців?
Без коментарів.
Це, можливо, з завтрашнім днем.
Прес-служба внутрішніх військ Головного управління дає всю інформацію вам. Звертайтесь, воно вам з роз'ясненнями все розкаже.
Ну, тобто це з мітингом пов'язано сьогоднішнім?
Я ж вам сказав, куди звертатися.
Ну і тим часом на вулиці, між вулиць, ну, на вулиці Грушевського, між Верховною Радою та Кабінетом міністрів ансамбль збройн, ансамбль внутрішніх військ вирішив трішечки підбадьорити беркутівців і влаштував їм концерт. Ну, в принципі, і мобілізація беркутівців, от вони почали виходити з автобусів, і вже так якось активізація почалася двадцять хвилин тому. І, ну, в принципі, зараз ми бачимо, як колона все-таки рухається, вона такими е, двома хвилями пройшла. Ну, люди йдуть поодинці з прапорами, вони вигукують гасла і рухаються саме в бік е, Кабміну. Що там буде відбуватися, розкажемо згодом.
Дякую, Оксана. Дякую, Оксана. Це був наш кореспондент Оксана Солодовник біля Кабінету міністрів, куди за закликом політиків з Майдану вирушила частина мітингувальників. Наші кореспонденти залишаються працювати всюди, у Києві і в інших містах України. Підсумок цього буремного дня і подій всього тижня дивіться у двох спеціальних випусках Т С Н тижня з Аллою Мазур о дев'ятнадцятій тридцять та двадцятій сорок. Думки політиків та експертів, спроби переговорів і пошуку виходу з ситуації і неймовірні розслідування журналістів вже за кілька годин. Я прощаюся з вами до завтра, до другої половини дня. До зустрічі.
Мені не подобається, коли нас не запитують.
Мне не нравится, когда нас бьют. Мне не нравится жить на баррикадах.
Мені не подобається, що політики спілкуються поміж собою через заслони Беркуту.
І я бажаю, щоб наша країна духовно була одним цілим.
Украина – це моя держава.
Украина Это моя страна.
Украина – то моя батьківщина.
Мне кажется, мы запутались.
Мені здається, що політики заплуталися ще більше, ніж ми.
І ми самі повинні запропонувати країні вихід з кризи.
Мне кажется, у нас еще есть шанс встретить этот Новый год под этой дурацкой елкой, без баррикад.
Без загрози нападу.
Всі разом.
Всі разом.
Ми звертаємось до цих людей.
Об'єднатись за круглим столом та допомогти знайти вихід.
Обери на сайті Т С Н людей, яким ти довіряєш.
Мы будем просить написать их план выхода из кризиса.
Почни будувати державу з себе.